Пресвята Богородице, Мати добра і ласки, прихиляюся до Тебе з трепетом у серці, прошу Тебе, захисти мій дім зовні і всередині, покрий його Твоїм святим покровом, щоб зло не мало доступу. Нехай стіни нашого дому будуть міцні не тільки цеглою, а й молитвою. Нехай вікна нашого дому впускають лише світло і надію. Нехай поріг нашого дому переступає тільки мир. Нехай дах над нами тримається не лише балками, а й Твоїм благословенням. Благослови всіх, хто входить у цей дім, з добрим намірами і відкритим серцем. Благослови тишу в нашому домі, щоб вона була спокоєм, а не самотністю. Благослови наші розмови, щоб у них звучала любов, а не осуд. Благослови наші руки, щоб вони будували, а не руйнували. Я дякую тобі, Маріє, за дах над головою. Дякую за місце, де можна молитися, дихати, бути. Дякую за кожен день, коли ми прокидаємося разом. Дякую за те, що вже стільки разів Твоя ласка берегла нас. Захисти наш дім від вогню і бурі, захисти від недобрих людей і заздрості, захисти від сварок, що роз'їдають стіни зсередини, захисти від тривог, які проникають у нічній тиші. Прийди до нас, коли ми не кличемо, бо Ти завжди потрібна. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.